Всім привіт! Це клуб Хвостики, а це Лоліта, наша новенька у будиночку клуб Хвостики. Ось така мініатюрна, крихітна, мила дівчинка, яка шукає сім'ю. Знайшла Лоліту в селі. Вона е, бродила біля магазину, адже там більше всього ходить людей, і випрошувала їду, їй кидали е, кістки. Ну, ось таку картину ми зустріли, і коли побачили, що це ось таке чудо малесеньке, наші волонтери не змогли встояти і, звичайно, вирішили подарувати цій дівчинці інше життя, справжнє, яке повинно бути у всіх хвостиків. Лоліта уже підліток, виглядає вона як маленьке цуценятко, але їй приблизно вже сім-вісім місяців, адже в неї змінилися зубки. Знайшли Лоліту всю в ранах, вона була в ранках, в лишаях, але вже майже все зажило, залишилось ще трошечки, вона отримає другу свою вакцину і буде готова їхати в сім'ю. Зараз ми для Лоліти вже починаємо пошуки родини, адже вона максимально соціалізована, максимально ручна, ласкава, просто неймовірна дівчинка. Важить вона десь чотири кілограми, десь чотири з половиною, і виросте ще буквально на декілька кілограмчиків. Тобто це квартирна маленька собачка, яка буде просто цілувати вас кожного ранку на вашій подушечці. Лоліта чекає, ви можете зателефонувати, приїхати познайомитись з Лолітою. І я впевнена, ви просто не зможете встояти. Також ми дуже просимо з Лолітою ваших вподобайок, ваших коментарів, адже саме вони допомагають відео стати популярним і її помітить сім'я якомога швидше. Тому, будь ласочка, забирайте цю крихітку в сім'ю, якщо мріяли про собачку, мріяли когось врятувати, мріяли подарувати дім безпритульній тваринці. Ось Лоліта дуже чекає, тому, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте або допомагайте своїми лайками, репостами та коментарями.